Вітаю всіх! Хотів почати пряму трансляцію, але YouTube пише, що потрібно <laughs> для підготовки одну добу, якщо чесно, я ніколи їх не робив. Тому запишу коротке відео, як це власне пройде. Зараз двадцять шосте шосте січня, двадцята нуль одна. Власне, наше відео, під яким ви залишили двадцять один коментар. Будемо проводити розіграш на такому рандомайзері. Він на українській мові, створений українцями, тому я думаю, він підійде. І це монета, яку ми розігруємо сьогодні. Лелека сто, присвячена Збройним силам України. Відкарбована в листопаді двадцять четвертого року. Так. Копіюю посилання, вставляю сюди і нажимаю Randomize. Виграв Юрій Савва три п'ять Л. Приймає участь, гарна колекція. Прошу його до мене звернутися. Дякую всім, хто приймав участь у розіграші. До нових зустрічей.